Біфрен – спокій за ясної голови.
Напередодні у Києві презентували першу школу операторок дронів. Вона називається «Пілотеси України», і там обіцяють безкоштовно навчити жінок керувати безпілотниками. Після чого вони вже за бажання зможуть долучитися до Збройних сил України. Зараз до нас приєднується ініціатор такого навчання, представник військової контррозвідки Валерій Боровик. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, чому, як і коли взагалі виникла така ідея навчати саме жінок пілотуванню дронів?
У нас працював в компанії і якби в альянсі «Нова енергія України» солдат, який раніше був в Бундесвері, німець, і він нам готував бойові частини для наших дронів, які ми робимо для захисту країни. І він запропонував знайти пілотесу, яка б могла керувати дроном, тому що у нього знайомий британець, який шукає профінансувати феміністичні організації, які працюють в Україні і пов'язані з дроном. Ми знайшли таких декілька дівчат, але вони або були на передовій, або не було зв'язку з ними. У мене досить багато обширні є знайомі, які в дроновій галузі працюють. І фактично ми вирішили самі навчити дівчат керувати дронами і представити це як проект. Потім цей британець десь там пропав у Львові, можливо, пілотесу якусь знайшов, але ми вирішили продовжувати далі. І я звернувся до свого товариша, президента Ukraine Fashion Week, Українських тижнів моди Володимира Нечипорука, попросив його знайти, підібрати перспективних, цікавих і розумних, активних, патріотичних дівчат. І таким чином виникла ідея створити школу. Назвали ми її «Пілотеси України», для того, щоб з двох причин. Перше, це як система формування підмоги для хлопців, які захищають державу на передовій. Яким чином? Ми хочемо зробити таку так звану меш-сітку, тобто розвиток навчання через кожну пілотесу, яку ми виховаємо. Тобто два шляхи, коли пілотеси проходять навчання. Перший варіант – вони будуть навчати інших цьому базовому курсу, який іде біля 2-3 тижнів. І другий варіант – це вони зможуть перейти на інший етап навчання. Це уже вихід на передові, допомагання керувати артою, також допомога в тому, щоб спецпідрозділи виходили і знешкоджували супротивника. Тобто це два етапи. Із тих перших пілотес, яких ми вивчимо, ми вже будемо відбирати по їхньому бажанню і навичкам тих, хто зможе вже працювати і допомагати конкретно підрозділам Збройних сил України, Служби безпеки України, Нацгвардії, ГУР, ССО і так далі.
Якими дронами ви вчите жінок керувати? Це ті, які вже зараз на озброєнні Збройних сил України, чи різні варіанти?
На першому етапі вони вчаться безпечно літати, фотографувати, знімати відео, давати координати і тікати, умовно кажучи, від ребів, тобто спасати дрони, якщо є засоби радіоелектронної боротьби. Це Мавіки, DJI, Аутели, тобто це типічні дрони, які використовуються і в повсякденному житті, і на передовій їх активно використовують. На наступних етапах ми вже будемо вчити більш активним і більш швидким дронам, і FPV-дрони, там спортивні дрони, які ми адаптували для знешкодження супротивника на відстані 3-10 кілометрів. А також, якщо будуть навички у дівчат, то вже і крилам будемо вчити. Ми випускаємо декілька варіантів. Значить, ятаган тактичного поля бою, це всі дрони бойові камікадзе, значить, до 10-15 кілометрів, відсіч 25-30 кілометрів, який несе на собі 2,5-3 кілограми. А оцей дрон тактичний, спортивний, ОСА для спецпідрозділів, ми його позиціонуємо, він несе 0,5 кілограма до 1,5 кілограма і може знешкоджувати легку бронетехніку. І тут уже він іншого типу, він дуже швидкий, потрібно вчитись серйозно на симуляторах і на полігонах постійно потрібно тренуватись.
Скількох жінок ви можете навчити і куди звертатися охочим?
Дивіться, це система розвитку, яка сама себе далі уже розвиває. Тобто ми на першому етапі вчимо 4-7 дівчат, один інструктор може вчити і тренувати. Але із цих дівчат фактично або всі, або більша частина стають далі інструкторами. Ми даємо їм методологію, даємо їм можливість на нашому хабі тренуватись на симуляторах, даємо дрони, і вони далі знову можуть вчити там орієнтовно біля шести людей. Тобто кожна Наша випускниця далі може вчити дівчат. Тобто ця сітка, яка буде розвиватись, тому що наші бойові пілоти, вони будуть виїжджати на завдання, вони не завжди зможуть працювати з пілотесами. У нас бойовий підрозділ в Службі безпеки України, військової контррозвідки, який буде займатися своїми справами. А ми даємо поштовх, і на першому етапі ми будемо навчати до 6 людей. Уже ми випуск перший, 4 перші пілотеси вийшли. Значить, зараз на часі випуск буде інших 6 пілотес, і вже 7 пілотес сьогодні вже приступають до навчання, в тому числі і ваші колеги з інших засобів масової інформації, які були у нас на презентації.
Угу. Це дуже цікаво. Скажіть, а оці 6 жінок, яких ви вже навчили, хтось із них погодився долучитися далі до Збройних сил України?
Ви знаєте, я вчора почув, що всі хочуть. Значить, ми будемо відбирати, звісно, по навичкам, тому що це вже серйозна річ. Ми не говоримо про те, що ми їх будемо сходу відправляти на передову, вони там будуть постійно знаходитись. Ну, наша система трошки відрізняється, нашого спецпідрозділу. Значить, ми 2-3 тижні, а можливо, в залежності від об'єкту, ми плануємо операцію і декілька днів виконуємо її, ретельно готуючись. Тобто вони можуть робити як дорозвідку, коригування арти, коригування наших підрозділів, які будуть іти знешкоджувати об'єкти, або ж самі скидати бойові частини для знешкодження об'єктів. Тому поки що всі дівчата захотіли. Ми будемо дивитися, ще раз повторюю, по їхнім здібностям і по їхнім можливостям виконувати ці завдання, тому що вже навчання буде більш серйозне, як розгортатися, та буде група забезпечення їх, снайпери, гранатометники, автоматники, які будуть оберігати цих пілотес, і також вони роблять і оберігаючи наших пілотів, а вони виконують завдання. Потім потрібне буде переміщення, щоб не накрило артою. Тобто є свої нюанси, і вже ми будемо відбирати цих дівчат.
Угу. Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що долучилися і за цю ініціативу. Валерій Боровик, представник військової контррозвідки та ініціатор навчання операторок дронів. Школа називається «Пілотеси України», і там обіцяють навчити жінок, які хочуть допомогти Збройним силам України або просто засвоїти цю навичку керувати безпілотними літальними апаратами. Ну, а ми продовжуємо.